Привіт, друзі! Прошу вашої допомоги у створенні таких чудових рибок. Для роботи нам знадобиться різнокольорові квадрати десять на десять, лінійка, ножиці, простий олівець, клей та фломастер. Спочатку нам потрібно взяти квадрат приблизно десять на десять сантиметрів і зігнути його навпіл ось так, як показано на зразку. Тепер зріжте кути, ось так. Потім розріжте хвостик рибки на шість смужок. Перекиньте кожну смужку на інший бік за принципом плетіння косички і закріпіть за допомогою клею. Не забудьте намалювати рибкам очі. Зробіть ще декілька рибок різних кольорів. Дякую вам велике, що допомогли мені у створенні таких гарних рибок. Тепер у мене з'явилося дуже багато друзів завдяки вам. Дякую вам велике, до зустрічі!